Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя.
Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя.
Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя.
Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя. Я потужний творець своєї реальності. Я в гармонії з потоком життя.